Вітаю, друзі, на заняття гуртка «Природа і фантазія». Я Поліщук Ольга Анатоліївна, і ми з вами розпочинаємо наше заняття в цьому новому навчальному році. Сьогодні у нас вступне заняття, я розповім вам про матеріали, про інструменти, з якими ми будемо працювати, техніку безпеки поводження з цими інструментами. Отже, нам обов'язково для роботи потрібен буде картон, не тільки кольоровий, але й білий картон. Тому що основою багатьох листівок і робіт є саме картон. Потім звичайні ксероксні листки форматом А4. І ось такий кольоровий папір, він двосторонній. Бачите, він кольоровий з обох боків, тому що коли ми робимо об'ємні якісь роботи, не має бути з одної сторони кольоровий, з іншої білий. Основне, чим ми будемо користуватися з вами, це ножниці. Ножниці у вас мають бути двох видів: звичайні ножниці і ножниці з закругленим кінчиком. Вони використовуються для вирізання кругів або зрізання кутів, щоб овальної форми були. Ми з вами пам'ятаємо, що ножниці тримаються. Верхній кружочок ми ставимо великий палець, в нижній кружочок ми ставимо середній палець, але якщо тут доволі довга цей отвір, можна вставити 2 чи 3 пальці, а вказівний палець ставиться під ножницями. І ось таким чином ми ріжемо. Дуже часто діти ріжуть, я навіть не покажу як. Ось, бачите, великий палець в кружочку, 4 пальчики тут, а вказівний знизу. І таким чином ми ріжемо. Ми пам'ятаємо, що ножниці мають гострі кути. Ви їх тримаєте завжди на столі від себе гострим. І коли ви ріжете, дуже обережно треба пам'ятати, що гострий кінчик, особливо у цих маленьких ножничок. Ось. Потім ми будемо з вами використовувати нитки, голки, булавки, англійська булавка. У вас має бути ось така голочниця. Якщо немає пошитої, можна любий кусочок поролону. І у нас голка, пам'ятаємо, завжди з ниткою. Ми голку без нитки не вставляємо в голочницю. Крім того, голка у нас ніколи не лежить на столі. Вона завжди в нас має бути відкнута в підставку свою. І також пам'ятаємо, це гострий предмет, з ним потрібно бути обережним. В роботі необхідний нам буде скотч звичайний. Два види клею. Клей ПВА, він має бути густим. Буває жидкий, він не всі роботи він може склеїти. І звичайний сухий клей олівець. Клей олівець ви постійно, якщо ви ним не працюєте, ви накриваєте його кришечкою, інакше він висохне і ми не зможемо ним працювати. Потрібно нам в роботі буде лінійка і олівець. На лінійку, коли ми відміряємо, коли я вам кажу щось відміряти, звертаємо увагу, що ми міряємо ось 0 і біля нього чорточка. Ось від цієї чорточки ми і відміряємо не з краю лінійки, а від нуля. Іноді нам в пригоді стане пензлик для клею, зубочистки також. Ви маєте мати якісь баночки. У нас іноді будуть робота чи бісер якийсь, чи якісь крупи, насіння або сіль. Ми з рослинного походження будемо працювати з матеріалом. Тому треба, щоб вони не розсипалися, треба мати такі баночки. Сюди ми насипаємо основну масу, а ось сюди ми відсипаємо невеличкі кількості, з якими ми працюємо. Потім ще один інструмент, з яким нам прийдеться з вами стикатися, це клей, пістолет з клеєм. Ось це сухий клей. Він вставляється, вони є в продажу. Ми включаємо в розетку наш олівець. І поки воно гріється, стоїть олівець окремо, ви його не трогаєте. Ми пам'ятаємо, що розетка там ток, пальчиками туди лізти не можна. Обережно, тримаючись за вилочку, вставляємо в дірочки розетки і залишаємо. Оця частина клея, кінчик цього пістолета, він буде гарячий. Руками торкатися не можна. Коли потрібно приклеїти щось, ми беремо річ, кончиком сюди клей тане Накладаємо клей, прикладаємо деталь. До самого клею ми не торкаємося, щоб не обпектися. І ще один момент, ми з вами будемо працювати з природним матеріалом, він завжди у вас є. Але є такий матеріал, який не потрібно зараз приготувати. Ось у мене є такі види засушених різних листочків, які взимку їх просто не буде, їх зараз потрібно приготувати, тому <clears throat> ви збираєте листя, берете бажану книжка, яка не потрібна вам уже, відкриваєте, ставите листочок, прикладаєте, відкриваєте на другій сторінці, ставите листочок, прикладаєте. І коли повністю книжку заповнили, прикладаємо важким грузом і залишаємо на 3-5 днів. Через 5 днів їх потрібно витягнути і скласти ось так, або окремо перекласти, або ось всі разом в коробочку. Це основні моменти, про які хотіла з вами поговорити. Ще хочу сказати, що уроки ми записуємо онлайн, тому займатися ви ними можете в будь-який час. У мене є Viber, з вами будемо спілкуватися. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся. Якщо чуєте звуки тривоги, оставляйте роботу і ховайтеся в укриття. Буду рада з вами спілкуватися, рада, що почався новий рік. Бажаю всім успіхів, натхнення, все буде добре.